Території сучасного Перу на вершині гірського хребта в Андах. Місто було зведене всередині п'ятнадцятого століття великим правителем інків і в перекладі з мови кечуа означає «старий пік». Вчені вважають, що поселення, побудоване в класичному стилі інків, не було справжнім містом, а швидше за все комплексом, зведеним для захисту правлячого класу, а ще науковим та релігійним центром. Таємниче місто оточене рукотворними терасами, на яких оброблялися сільськогосподарські культури. Таку систему сходових терас із каналами та колодязями вважають шедеврами інженерії. На приблизно трьохстах терасових полях, які підтримувались кам'яними стінами, вирощували кукурудзу, картоплю, зелень і квіти. Інколи розводили лам, альпак і вікуній. В нижній частині міста розташовувалися храми, ритуальні колодязі, будівлі для зберігання і житло людей. Найсвятіші будівлі займали високі місця. Релігійним центром інків був камінь Антіуатана, що стояв на найвищій точці Мачу-Пікчу і означав буквально «місце, де прив'язане сонце». Інки виконували церемонії прив'язування сонця, щоб воно не зникло із наближенням зимового сонцестояння. Стовп на гранітному вівтарі використовувався як сонячний годинник. Золотий вік Мачу-Пікчу припадає на другу половину п'ятнадцятого століття. Пізніше імперія інків була зруйнована іспанцями, місто було покинуте і забуте. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році американський археолог Хірам Бінгем знову відкрив Мачу-Пікчу світові. Сьогодні місто є найпопулярнішим туристичним напрямком в Перу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році місто інків додали до списку всесвітньої спадщини природних і культурних об'єктів, а у дві тисячі сьомому році Мачу-Пікчу було обране як одне із нових семи чудес світу.